Доброго дня всім пошановувачам футболу, доброго дня всім пошановувачам елітного футболу в Україні, оскільки от-от у нас розпочнеться поєдинок в рамках підготовчого до сезону, товариський поєдинок між колективами «Рух» та «Буковина Чернівці». М'яч так для того, аби десь розхитувати, видьоргувати суперника із позиції. Бачимо, що за рахунок того, як мінімум вже до Руніча м'яч доходить, до гравця групи атаки. Руніч один в один не наважується поки що подіяти. Лях. Пастух. Пастух. Пастух поки що довго зараз на м'ячі перебуває. Алмазбеков. Підгурський пробиває, Підгурський по воротах. Федотов порається. Алмазбеков. Один в один. Зараз виграє Алмазбеков. М'яч не виходить зараз за межі поля. Алмазбеков із м'ячем. Алмазбеков прострілює і не вдається зараз не те, що влучити, просто вдарити по воротах. Власні володіння. Не побоявся того, що можливо хтось з гравців Руха зможе зіграти під продовження. Все ж Федотов спокійно тут і класно в даній ситуації діяв. Буковина зараз намагається організовувати свою атаку. В принципі, вже великими силами вони на чужій половині поля. Буде подача у карний майданчик. Зараз Кітела з нею порається, поки що запалює. Так здавалося, ніби свічку над... Бачимо, що зараз розпочинають саме із короткої передачі. Вітенчук теж з під опорної зони там відкривається, допомагає в'язати. Федотов, Вітенчук. І бачимо, що от, знову ж таки Буковина не намагається лупити, як кажуть, м'яч, навіть у таких в крайніх моментах намагається все ж в'язати. І знову ж таки тут багато залежить саме від взаємодії. Тим часом Алмазбеков зараз пробиває по воротах, проте повз ворота за рахунок рикошету. М'яч відправляється без однієї передачі. І розуміння ситуації. Тим часом подача у карний майданчик і удар зараз по воротах. Стійко зараз рятує. Кітела відразу м'яч туди відправляє, але вже Федотов його забирає. І бачимо, цим своїм рухом демонструє. Алмазбеков, тим часом він біля м'яча, бачимо, що цього разу під розіграш рухівці намагаються діяти. Цього разу вже і до Кітела м'яч доходить. Кітела з такої дальньої позиції намагається пробивати, а це зараз обріз. Бойчук із м'ячем виконує подачу, і Грета теж зрозумів так наміри 10-го номера Буковини, так і прочитав ці його задуми, що він буде віддавати передачу на гравця, котрий підключається. Ми бачимо, що от це такий, ну, не подарунок, так, а можливість для Буковини знову зараз проходить. Є зараз передача на Бойчука, і Бойчук не дістає зараз до м'яча. В даній ситуації, так аби, напевно, можливо, зараз і не ризикувати, але вдається зараз знайти оту другу зону, перехід у третю зону. Костянтин Квас. Ліворуч зараз передача, Руніч, ще підключення зараз на Ляха. Лях простріл, удар по воротах від Фала. І ну, чернівецький колектив намагатиметься.
Це будувати свою атаку вже з аута. Так як ми казали, так з аута зазвичай є пресинг, є закриті позиції. Удар, який зараз по воротах від Лук'янчука. Контроль м'яча. Зараз від рухівців на власній половині поля. Бачимо, що так під два нападника розташувалися поки що гравці Буковини. Але от зараз вони вступають у відбір. Зараз є дуже хороший момент. Що це удар по воротах? Це, напевно, чи то удар, можливо, то передача, проте в будь-якому випадку не вдалося. Вони, можливо, так після хороших дій у пресингу, так, можливо, додадуть трішки упевненості. Зараз хороша передача. Гончарук. Що без положення поза грою. Гончарук зараз видає передачу на дальню стійку. Буде удар по воротах, чи то, можливо, скидання. І вже подивіться, другий момент без акцентованого удару. Так зараз. Так. Клас. Не вдається зараз поки що вже із цього флангу зв'язати. Чернівецький колектив намагається атакувати. Гравець на перегляді віддає передачу у центр. Підлипенець лізе на декількох гравців. Віддається навіть тут пробити по воротах. І є зараз забитий м'яч Груша. Якщо я не помиляюся, відзначається забитим м'ячем. І от взяв на себе ініціативу так Підлипенець в даному епізоді. Десь долею фарту, але все ж вдалося пролізти там між декількома гравцями і вдається відзначитися забитим м'ячем гостьовій команді. Рахунок розмочено нарешті у цьому поєдинку. Тому таких 5 стартових поєдинків для львівського колективу в новому сезоні української прем'єр-ліги. Зараз Руніч, здавалося, розібрався дуже класно. І я думаю, що, напевно, скоріше за все будемо чекати так тут. Удар по воротах. Підгурський пробиває зараз під стінку Підгурський. Тут голкіпер з другої спроби порається. Так, мова, звісно ж, про удар по воротах. Ось на перегляді кидає м'яч. І зараз, подивіться, аутом вдається вивести свого партнера по команді віч на віч. Тищенко, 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 Тищенко. Не вдається відразу пробити по воротах другою спробою. Тищенко пробиває і не влучає в ствір воріт. В тому епізоді. Так, можливо, думав, що голкіпер буде десь під передачу читати, десь туди розкриватися в інший кут, але бачимо, що Герета залишився холоднокровним в даному епізоді і врятував свою команду. Що тут порушення правил і що це? Ну, а тим часом Груша готується подвоїти перевагу своєї команди. Груша. Чи Герета? Груша. Груша пробиває по воротах, переграє зараз собі Герету і 2-0 у нашому поєдинку. Так, знову ж таки, спокійно. Насправді, так десь навіть по реакції не було зрозуміло. Гравців так само. Не... І що якщо за рахунку 0-0 команди так і завершують поєдинок, то менше очок даватиметься. Проте про це згодом колись і пізніше. У нас матч завершується, Буковина виграє у руху із рахунком 2-0. Дубль на свій рахунок записав Груша.